Привіт! Знаєте, кожна справді велика ідея, чи то смартфон у кишені, чи космічний корабель, колись була простою версією один. Сьогодні ми якраз і розберемося, як перетворити будь-який перший, можливо, незграбний нарис на щось набагато краще, на версію два. Ну що ж, давайте одразу до справи. І почнемо з того, що розвіємо один дуже поширений міф. Це міф про геніальну ідею, яка нібито з'являється одразу в ідеальному вигляді. Але правда, як то кажуть, зовсім інша. Перша спроба – це ніколи не кінець шляху, це лише початок. Так як же відбувається цей магічний, на перший погляд, перехід? Як із чогось сирого і недосконалого отримати класний результат? А секрет тут доволі простий. Треба усвідомити, що це не миттєвий стрибок, а ціла подорож. Подорож від версії один до версії два. Добре, перш ніж рухатись далі, давайте зупинимось на одному ключовому понятті. Що ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо «версія»? Бо насправді зрозуміти це означає зрозуміти основу всього процесу. По суті, версія – це просто конкретний варіант ідеї. Уявіть собі це як рівні у відеогрі. Кожний новий рівень, кожна нова версія, вона сильніша, краща за попередню. Вона вчиться на помилках минулої. І ось ця, здавалося б, проста ідея і є тим самим двигуном, що рухає абсолютно всі інновації. І ось тут ми підходимо до дуже важливої думки, яка змінює все. Чому ж перша версія ніколи не буває ідеальною? А тому, що вона і не повинна. Розумієте, її головна мета – не бути досконалою. Її мета – це, по суті, провалитися. Але провалитися так, щоб показати нам усі свої слабкі місця. Вона існує, щоб ми знайшли її недоліки. Окей, це все звучить добре в теорії, але як на практиці перейти від тієї самої недосконалої версії один до чогось справді надійного? Ну, винахідники точно не покладаються на везіння. У них є чіткий і простий процес, такий собі цикл. Давайте на нього поглянемо. Ось він, цей цикл. Подивіться, все дуже просто і логічно. Спочатку робимо версію один, потім тестуємо її. Далі уважно дивимося, що пішло не так. Після цього, і це ключове, змінюємо лише одну річ. І нарешті знову тестуємо вже версію два. Цей цикл і є серцем будь-якого вдосконалення. І щоб це було не просто на словах, давайте проведемо маленький експеримент. Для цього нам знадобиться щось абсолютно просте. Беремо звичайні аркуші паперу, дві книги, вони будуть нашими берегами, і кілька монет чи якихось дрібничок, щоб навантажити наш міст. Задача проста – збудувати з цього паперовий міст, який витримає хоч якусь вагу.
Отже, версія один. Найпростіша, яка тільки може бути. Просто кладемо плаский аркуш паперу між двома книжками. Все, це наш міст. Ну що, як думаєте, що станеться, коли ми покладемо на нього хоча б одну монетку?
І, звісно ж, він одразу руйнується. Міст прогинається і не витримує навіть мінімальної ваги. Але це не поразка, це навпаки успіх, бо тепер ми точно знаємо, в чому проблема. Слабке місце знайдено, а це найголовніше.
Так, тепер повертаємось до нашого циклу. Крок номер чотири. Змінити одну річ. Ми не будемо брати інший папір чи клей. Ні. Ми візьмемо той самий аркуш і просто змінимо його форму, складемо його гармошкою. Лише одна проста зміна, яка має додати конструкції жорсткості. А тепер погляньмо на результат. Версія один – плаский аркуш і версія два – складена гармошкою. Матеріал той самий, але різниця, ну, вона просто колосальна. Другий міст витримує набагато-набагато більше ваги. І це ідеальний приклад того, як одна маленька, але розумна зміна, зроблена після аналізу проблеми, створює щось значно краще.
Бачите, цей простий експеримент з мостом – це не просто про папір, це про певний спосіб мислення. І з нього можна вивести кілька золотих правил, які працюють для будь-якої ідеї, не тільки для інженерних.
І ось, мабуть, найголовніше правило – ніколи не змінюйте все і одразу. Чому? Бо якщо змінити п'ять речей, і ідея спрацює, то ніколи не буде зрозуміло, яка саме з цих п'яти змін була ключовою. Це як у науці. Щоб зрозуміти, що на що впливає, треба змінювати лише одну змінну за раз.
Тобто покращувати треба потроху. Змінив одну деталь – протестував. Змінив ще одну – знову протестував. У нашому випадку з мостом ми на сто відсотків впевнені. Саме складання гармошкою додало міцності. Чому? Бо це була єдина зміна. Ось так і відбувається справжнє свідоме вдосконалення.
І ще одне. Коли щось іде не так, перша реакція – розчарування. Але тут треба вмикати режим детектива, ставити правильні питання. Не просто чому воно зламалося, а що саме не працює, де найслабше місце і яка одна єдина зміна може це виправити. Невдача – це не вирок, це підказка.
Отже, давайте зберемо все, про що ми говорили, у таку собі коротку пам'ятку. Це, по суті, набір інструментів, який допоможе покращити будь-що.
Отже, що треба запам'ятати? Перше. Версія – це просто варіант ідеї, не щось остаточне. Друге. Версія один – це завжди старт, а не фінал. Третє. Саме тестування показує, що і де треба покращити. Четверте. Версія два народжується з маленьких змін, які дають великі результати. І останнє. Завжди, завжди рухатись маленькими кроками і тестувати після кожного. Це і є ті самі принципи, на яких стоїть будь-який винахід.
Тож у підсумку виходить, що великі винаходи – це не якийсь один момент осяяння, це результат наполегливого процесу. Це просто багато-багато спроб. Версія один перетворюється на версію два та на версію три і так далі. Це не магія, а метод. І тепер цей метод доступний кожному.
І наостанок просто подумаймо, яка версія один, що існує в нашому житті, можливо, в роботі, а може, в якомусь хобі, вже давно готова до свого оновлення. Що готове стати версією два?